Усім привіт! Була я в А Т Б. Ось купила. Папір туалетний Зева по акції був сімдесят дев'ять дев'яносто, чотири рулони, трьохшаровий. Хороший такий, беру завжди його. Ось такий мікс салатів взяла. Рукола там таке шістдесят гривень дев'яносто копійок. Рушлаки паперові, дві штучки, два рулони, сорок три сорок, двошарові. Вермішель, ось така. Рева по шістнадцять сорок. Взяла я стільки шість пачок, дев'яносто вісім сорок. Ось такий майонезний соус салатний, п'ятдесят два дев'яносто. Кетчуп по акції був по шістнадцять дев'яносто, взяла дві пачки. Яблука Ред за сорок сім дев'яносто п'ять кілограм. Лимончики два взяли за вісімдесят два, на вісімдесят два дев'яносто п'ять за кілограм. Тут за два заплатила двадцять шість п'ятдесят чотири. Ось такий напій Оболонь. Оболонська зі смаком лимона та апельсина. Також дуже подобається мені. Взяла, що, щоб щось попити. Дуже жарко в нас, тому захотіла пити. двадцять два п'ятдесят. І Кока-Кола також була по акції за сорок п'ятдесят. Банани сімдесят один вісімдесят дев'ять. Тут в мене на майже сто гривень. Ось і всі мої покупочки в А Т Б. Всім дякую за перегляд. Па-па-па-па. Я сказала вам, скільки вийшов чек. шістсот двадцять вісім сімдесят дев'ять вийшло за ці мої всі покупочки. Ось такі яблучка взяли в А Т Б, не знаю, чи смачні, чи солодкі. Хто брав, підкажіть. Ред називається. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна за лайки, за підписки, за коментарі. Усім па-па-па-па.